Київ, театр Франка. Анатолій і Люсічка. Так чоловік називає дружину. Разом вже тридцять років. Але цього разу Люсічка вперше за багато місяців йде на виставу, знову тримаючи коханого за руку, а він пересувається без милиць. За спинами у цих людей війна. У нього служба сапером у Авдіївці та Мар'їнці, а у неї важке чекання. Вистава починається. Початок дві тисячі чотирнадцятого року. Росія захоплює Крим. Анатолію Фатєєву п'ятдесят два роки.
Аж противно было. Вертолеты перелетают, как у себя дома, и никто ничего не делает. Нарушение границы.
Анатолій одразу йде до військкомату, приховавши це від рідних.
Постоянно говорил, что надо что-то делать, надо что-то делать.
Обидно мне было, за, за державу мне было обидно.
Як офіцера запасу Фатєєва вже давно зняли з обліку, і лише через рік Анатолій як доброволець зможе потрапити на фронт. Та спочатку його відправляють на збори в Черкаси.
двадцать девять лет назад я закончил военную кафедру. Поедешь, говорит, в поля там, жить захочешь, научишься.
На третій день Анатолій вже на лінії фронту, в одній із найгарячіших точок – Авдіївці. Командує саперним взводом двадцятого батальйону.
Нас регулярно обстреливали блокпосты. То тот, то тот, то тот, то тот, то тот, то штаб, то блок.
Після прориву бойовиків у середині червня дві тисячі п'ятнадцятого року у Мар'їнці на підкріплення угрупуванню відправляють і двадцятий батальйон.
Ясный, солнечный, жаркий день. Командир вызывает, говорит, надо поставить противотанковый минный шлагбаум.
Мы каждый день созванивались. Не позвонит, не, не отвечает. На один телефон, на второй не отвечает, не отвечает.
Я уже встал на ноги, сделал один шаг, и сделал второй шаг. И когда я вот, я сделал второй шаг, переступил через стекло. Лежал вот такой кусок стекла. Думаю, нафиг он тут нужен, блин. Это ж мои будут заползать. Вот, и вот такая бах!
Анатолія вертольотом доставляють до Дніпра у лікарню імені Мечникова. Одразу оперують.
Можете показати, да?
А чё ж не могу?
Це наслідок цього взриву, да?
Ага. Ну, такие у меня красивые, блестящие, по-модному сделаны. Сейчас такая мода у нас. <laughs>
Під час підриву на міні бійцю одразу відірвало праву ногу, ліву довелося ампутувати вже у госпіталі. Ось так виглядав Анатолій незадовго після поранення. Ніна Лисняк, волонтерка. Вона з перших була біля Анатолія одразу після поранення.
Было лето, э, жарко, на первом этаже дверь открыта. И я услышала стон, очень сильный, приходящий м, просто м, э, вой. Это насколько ему было больно, насколько вот отчаяние, это как он э, стонал, как раненый зверь.
Не было никаких ощущений. Просто боль и все. Она, она заслоняла все, она разрывала голову. Боль была такая вот. Тебе держат ноги в раскаленном металле, и на ноги давит пресс стотонный.
Ну, сначала вроде бы такая, как депрессия чуть-чуть была.
Думаю, блин, тут же что так над кроватью такая штанга висит. Ну, для, это самое, для безногих, чтобы подняться, там, ухватиться, перевернуться. И думаю, блин, ну что тут до, до, до той штанги? Я дотянуться могу. Взять наволочку с подушки как-то скрутить в веревку, привязать и на удавочку, и, и боль пройдет, боль пройдет.
Допомога рідних та власна сила волі, і вже через три місяці Анатолій пішов спочатку на ходунках.
Если я уйду из этой жизни, получается, значит, такие сепары тебя достали, убили. Не, не, я еще побарахтаюсь, терпи, терпи, зубы сцепи, терпи.
Минуло менше півтора року, як Анатолій втратив обидві ноги. Тепер він без сторонньої допомоги може долати великі відстані завдяки своєму улюбленому скутеру. Саме на ньому із Броварів він приїхав на марш нескорених у Києві двадцять четвертого серпня. Сьогодні він приїхав до київського госпіталю. Не так давно його самого можна було побачити тут, на лікарняному ліжку. А тепер він прийшов підтримати побратимів. На власному прикладі показує, життя після ампутації не закінчується, воно стає просто дещо іншим.
Привет, чертяка. Так, ну, хвастайся. Да я бачу уже ножки твои. Я слыхал, у тебя это самое, забирают под замок, прячешь.
Зустріч побратимів двох Анатоліїв. Анатолій Горбенко пройшов із батальйоном «Донбас» бойовий шлях від самого початку, вийшов із Іловайського котла. У червні цього року так само поблизу Мар'їнки він підірвався на фугасі.
Результат перед тобой. <laughs> Сидит. И ты научишься. Ну, как общее настроение? Нормально?
Вже просто сам уже спочатку як одів, эти ж, думаю, як в них можна ходити вообще. А сейчас уже нормально, сейчас уже.
Так ты уже по лестнице учила, да? О, так скоро тебе это самое, пинка под зад дадут.
Підтримати бойових побратимів. Саме заради цього Анатолій повертається до госпіталю знову і знову.
Ну, давай. Одужуй.
Шрами, які вирубцювала війна, залишаються на тілі і душі назавжди. Повернутися у мирне життя, не втративши щось на фронті, неможливо.
Ностальгия пробирает, как вспоминаю тут и, и днями, и ночами, работали в три смены. Большую часть жизни я проводил на работе <laughs> когда-то в свое время.
До війни Анатолій будував цей житлово-офісний комплекс. Тепер він не може повноцінно займатися своєю звичною, мирною справою. Саме тут він поклав останню бетонну стіну і пішов на схід.
Привет!
Решив приїхати посмотреть.
О, тут відчиняється, да. Бачиш я який?
На тяжелый труд у їх. Поднять такі машини, це ж вообще, представте, це він за сутки наматував кілометрів двадцять, то зараз він не намотає.
<laughs> Не намотає, да, да, да.
<laughs> Він же не посидющий, він туди-сюди бігає.
Зараз Анатолію п'ятдесят три. Він планує пройти курси і стати інженером технагляду. Вдома сидіти не хоче і не може.
А тоже одна из самых любимых моих поговорок в детстве батька казав: «Старость меня дома не застанет». <laughs> Это слова из песни. Меня точно старость дома не застанет.
Анатолій Фатєєв подорожує, підкорює гірські вершини, бере участь в соціальних громадських проектах, робить ремонт та нянчить трьох онуків. Сьогодні Анатолій разом із дружиною Люсічкою в театрі. Завтра його графік розпланований до дванадцятої години ночі. І так кожен тиждень. Не протези, а брак часу – головна його проблема. Дмитро Джулай, Роман Ребрій, Алевтина Чуприна, Радіо Свобода.